чотириста бандажів, турнікети та аптечки для порятунку понад ста українських військових. Їжа тривалого зберігання та автодеталі – це чергова допомога, яку передають польські благодійники для українського війська. Українські волонтери приїхали вручити подяки та символічні подарунки своїм польським друзям за допомогу у спільній справі з початку повномасштабної війни. Наприклад, польська фундація Be a Hero передала для потреб війська вже понад чотириста автомобілів, десятки карет швидкої допомоги та кількасот дронів.
Więc e, przyjmuję w imieniu fundacji. E, mamy takie, wiecie, miejsce, gdzie wszyscy wolontariusze też widzą, co dostajemy, więc bardzo serdecznie dziękuję.
Приймаю від імені фундації. Маємо таке місце, де всі волонтери бачать, що отримаємо. Дуже дякую за прапор також.
Flagę też jak najbardziej. I mam nadzieję, że kiedyś będziemy mogli e, razem świętować.
І маю надію, що колись зможемо разом святкувати.
Działamy dzięki ludziom, którzy rozumieją, że to jest wojna, nie tylko wojna Ukrainy, ale że Ukraina chroni też Polskę.
Ми працюємо завдяки людям, які розуміють, що це не лише війна України, а й війна, у якій Україна захищає також Польщу.
A więc mamy sponsorów z Polski, ale i z Francji, i ze Stanów.
Наші спонсори є не лише з Польщі, а й з Франції та Сполучених Штатів, насправді з усього світу.
Tak naprawdę mamy sponsorów z całego świata.
Це люди, які, як і ми, хочуть купувати, збирати та якнайшвидше доставляти допомогу безпосередньо туди, де вона потрібна.
I to są ludzie, którzy chcą, tak jak my, kupować pomoc, zbierać pomoc i dostarczać ją bezpośrednio i jak najszybciej tam, gdzie jest potrzebna.
Dostarczyliśmy już ponad dwa tysiące plecaków z medycyną i pięćset apteczek indywidualnych dla żołnierzy, ale chociażby także psa.
Ми вже передали понад дві тисячі медичних рюкзаків і п'ятсот індивідуальних аптечок для військових, а також, наприклад, спеціально навченого у Великій Британії собаку для виявлення мін.
Tutaj mamy tak naprawdę stazy taktyczne, mamy opatrunki wentylowe, mamy również jedenaście apteczek, które trafią.
Тут у нас, власне, тактичні турнікети, вентильовані пов'язки, а також одинадцять аптечок, які поїдуть до військових. Медицина вкрай необхідна.